Українська мова, шостий клас. Букви А, Я, У, Ю в закінченнях родового відмінка однини іменників чоловічого роду другої відміни. Визнач рід і відмінок поданих іменників. У дикого тура дуже міцні роги. Ми не дочекалися другого туру конкурсу. Вулиці Рима вкрилися осіннім листям. Історія стародавнього Риму загадкова. Тур. Чоловічий рід, тура, родовий відмінок. Туру в другому реченні теж іменник чоловічого роду і теж родовий відмінок. Рима – іменник чоловічого роду, родового відмінка. І Риму теж іменник чоловічого роду, родового відмінка. Чому ці іменники мають різні закінчення? Про це ми сьогодні поговоримо, адже ми говоритимемо сьогодні про закінчення іменників чоловічого роду другої відміни у родовому відмінку. Найосновніші правила. Закінчення «а-я» мають іменники, які є назвами істот. Кого чого сина, кого чого Петра, кого чого ведмедя. Назви населених пунктів. Їду до Харкова, до Києва, до Львова. Закінчення «а-я» теж мають назви чітко окреслених предметів. Дуба, кого чого зошита, кого чого телефона. Назви майже всіх відрізків часу. Понеділка, грудня. Назви одиниць вимірювання метра, грама. Закінчення У Ю. Назви майже всіх абстрактних понять. Кого чого суму, кого чого розуму. Назви країн. Їду до Єгипту, до Китаю, до Ізраїлю. Назви явищ природи – дощу, вітру, снігу. Назви майже всіх речовин і майже всіх страв – воску, борщу, піску. Сукупність істот чи не істот. Хору – це сукупність істот, і саду – сукупність неістот. Назви віртуальних мереж – Фейсбуку, Інстаграму.
Отже, ми вже знаємо з вами, що закінчення «а-я» мають назви населених пунктів. Їду до Львова, до Києва, до Тернополя. Але за новим правописом можна сказати їду до Лондона і Лондону, до Парижа і Парижу, до Мадрида і Мадриду. Якщо це є складна назва, то не буде закінчення «а» в родовому однини, а буде закінчення Кривого Рогу, Зеленого Гаю. Значення слова впливає на вибір закінчення. Розрізняємо листопада, якщо йдеться про місяць, і листопаду, якщо йдеться про пору опадання листя. Ось, наприклад, четвертого листопада вже почалася справжня зима. І за вікном сумна пора листопаду. Якщо Нью-Йорк штат, то буде в родовому закінчення У – Нью-Йорку. Якщо ж ми говоримо про місто, їду до Нью-Йорка, тому що ми знаємо, що назви населених пунктів мають в родовому однини закінчення А. Алжиру, якщо це країна, їду до Алжиру, якщо це місто, їду до Алжира. Є на Івано-Франківщині місто Бурштин, і тому, якщо я їду до Бурштина, то закінчення А. Якщо я маю на увазі застиглу смолу, яка є каменем, то у мене багато бурштину. У мене не вистачає одного бала, тобто ми маємо на увазі оцінку, і у школі готуюся до святкового балу, якщо мається на увазі свято. Ще одне. Дуже багато українських прізвищ ми позичили назву страв, явищ природи. І тому, якщо вітер прізвище, то в родовому буде А вітра. Сашка Вітра немає у класі. Якщо ж ми говоримо про явище природи, кораблі чекають попутного вітру. Мороза прізвище. Хто бачив Олега Мороза? І морозу як явище природи. Троянди бояться сильного морозу. Борща прізвище. Зустрів на вулиці Петра Борща. І борщу страва. Хочеться смачного борщу.
Є деяка частина іменників чоловічого роду, які у формі родового множини мають, можуть мати закінчення а, я і закінчення у, ю. Це не залежить від значення слів, тільки від наголосу. Отже, двора і двору. Посеред двору або двора росла груша. Стола і столу. Гості підійшли до столу і до стола. Моста і мосту. Біля мосту або біля моста зібралися школярі. Тобто тут значення слів не змінюється, якщо ми поміняємо закінчення А на закінчення У або закінчення Я на закінчення Ю. Тут тільки відіграє роль наголос. Спробуємо розподілити слова за категоріями. Назви населених пунктів, назви істот, назви країн, назви абстрактних понять і також назви речовин і страв. Назви населених пунктів: Луцьк і Трускавець. Назви істот шукаємо. Це буде батько і це буде тигр. Назви країн: Пакистан, Ірак. Назви абстрактних понять: достаток, біль. І назви речовин і страв, мед і плов. Спробуймо поставити ці іменники у формі родового відмінка. Згадуємо, якщо це назви населених пунктів або назви істот, то в родовому буде закінчення а-я. Назви країн, назви абстрактних понять, назви речовин і страв в родовому однини буде закінчення у-ю. Ось як це виглядатиме. Назви населених пунктів: кого чого Луцька, кого чого Трускавця. Назви істот: батька, тигра. Натомість назви країн, назви абстрактних понять, речовин і страв матимуть закінчення у або ю. Кого чого Пакистану, Іраку, достатку, болю, меду, плову. Спробуймо додати іменники, змінивши форму. Сашкові хочеться сніг, котик, сир. Ми довго чекали Сергій, успіх, грім. Потяг прямує до Берлін, Кавказ, Бориспіль. Зовсім не бачу край, ліс, літак. Тобто ми з вами спробуємо зараз додати іменники чоловічого роду, змінивши їх форму, поставивши у формі родового відмінка однини. Як це виглядатиме? Сашкові хочеться снігу, котика, сиру.
Ми довго чекали Сергія, успіху, грому. Потяг прямує до Берліна, Кавказу, Борисполя. Зовсім не бачу краю, лісу, літака. Якщо проаналізувати, чому у нас в деяких випадках є А, Я, а в деяких У, Ю, то можемо зробити такий висновок. Сашкові хочеться котика, закінчення А. Ми довго чекали Сергія, закінчення Я, адже це є істоти, і тому в родовому закінчення А, Я. Потяг прямує до Берліна і до Борисполя. Це населені пункти, і тому в родовому множини буде закінчення А або Я. Зовсім не бачу літака, закінчення А, тому що літак – це є конкретний предмет. Сашкові хочеться снігу, ми довго чекали грому, сніг і грім – це іменники, які означають явища природи. А іменники, які означатимуть явища природи чоловічого роду, матимуть закінчення У. Сашкові хочеться сиру. Сир – це страва, і тому ми з вами знаємо, що іменники чоловічого роду, які називають страви або речовини, теж матимуть в родовому однини закінчення У. І ми довго чекали успіху, зовсім не бачу краю. Це іменники, які мають закінчення У і Ю, тому що вони означають абстрактні поняття. Зовсім не бачу лісу. Іменник лісу теж матиме закінчення У, адже це іменник, який означає сукупність чогось. І виправ помилки. Ми залишаємося у таборі до першого листопаду. Оскільки слово листопад тут означає місяць і доречно буде листопада. З Китая повернулася група туристів. Китай – це країна, і тому неправильно буде закінчення «я», а правильно закінчення «ю». Діти вирішили відвідати Тараса Грому. Називний відмінок Тарас Грім. І тому в родовому відмінку буде не грому, а грома, адже йдеться про істоту. Але від удару грома пішло глухе відлуння. Тут слово «грім» в родовому матиме закінчення «у», адже йдеться про явище природи.
Отже, чому ці іменники мають різні закінчення? У дикого тура дуже міцні роги, і ми не дочекалися другого туру конкурсу. Тура закінчення А, тому що йдеться про істоту, а туру закінчення У в родовому однини, тому що це абстрактне поняття. Історія стародавнього Риму загадкова, йдеться про країну і тому закінчення У. Вулиці Рима вкрилися осіннім листям, це Рим тут населений пункт, і тому в родовому однини буде закінчення А вулиці Рима. Отже, рефлексія, незакінчене речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Мені було важко. Тепер я можу. Ці знання я зможу використати. І мій настрій, який він є, сонний, чи грайливий, веселий, чи злий, а може сумний.